Уяви, що десь знайшовся скарб. Ціла купа срібних монет. Але за довгий час срібло почорніло. Як повернути йому природний блиск, розкажемо в цьому відео. Солі можуть вступати в реакцію обміну зі складними речовинами, кислотами, лугами і навіть іншими солями. Також солі можуть реагувати з простими речовинами, металами. Проведімо експеримент. Візьмімо дві склянки. Одну з розчином купрум два хлориду, іншу з розчином цинк-хлориду. У кожну склянку опустімо залізний цвях і залишимо все як є, поки обговорюємо деталі. Реакція солі і металу є реакцією заміщення. Вона протікає за схемою А плюс Б С дорівнює А С плюс Б, тобто А заміщає Б у сполуці. У нашому ж випадку один метал витісняє інший із розчину солі, при цьому утворюються нові сіль і метал. Реакція не позбавлена умов. По-перше, ми говоримо про розчин, а тому сіль має бути розчинною у воді. По-друге, метал має бути здатним витіснити інший метал із розчину солі, тобто мати вищу активність. Повернімося до нашого експерименту. Ох, ну і що сталося із залізним цвяхом? На його поверхні осіла мідь, при цьому якась частина заліза розчинилася, тому й колір розчину має зеленуватий відтінок. Запишімо рівняння цієї реакції. Ферум плюс купрум хлор два дорівнює ферум хлор два плюс купрум. Тобто можемо сказати, що залізо витіснило мідь із розчину купрум два хлориду. Подивімось, які зміни відбулись у склянці з розчином цинк-хлориду. Жодних. Отже, залізо не може витіснити цинк із розчину його солі. Щоб визначити ймовірність реакції, не обов'язково проводити досліди, достатньо поглянути на ряд активності металів. Метал-реагент здатен витісняти з розчинів солей ті метали, що розміщені в ряду активності праворуч від нього. Так, залізо ліворуч від міді, а тому має вищу активність, отже, здатне витіснити її з розчину. Але активність заліза не перевищує активність цинку, тому і реакція не відбувається. Реакція металу і солі є не тільки реакцією заміщення, а ще й окисно-відновною. Розставмо ступені окиснення над кожним елементом. Атом феруму втрачає два електрони, тому він є відновником і окиснюється. Купрум приєднує електрони, а тому змінює свій ступінь окиснення від плюс двох до нуля. Його роль – окисник, і він відновлюється до металу. Отже, атом феруму передає два електрони катіону купрум два плюс.
А зараз візьмімо дві склянки з розчином станум два хлориду. В одну склянку помістімо шматочок цинку, а в іншу – міді. Поміркуй, у якій склянці відбудеться хімічна реакція і якими будуть її продукти. Погляньмо на ряд активності металів. Цинк має більшу активність, ніж олово, отже хімічній реакції бути. Цинк плюс станум хлор два дорівнює цинк хлор два плюс станум. Атом цинку змінює свій ступінь окиснення з нуля до плюс двох. Він виступає відновником та окиснюється. Станум приєднує ці електрони, він є окисником і відновлюється. Отже, атом цинку передає два електрони катіону станум два плюс. Що у склянці? Шматочок цинку покривається маленькими кристаликами олова. Як щодо іншої реакції? Олово порівняно з міддю має вищу активність, отже реакція неможлива. І справді жодних змін. Мідь може витиснути метали, розміщені праворуч від неї, наприклад, срібло. Погляньмо, що буде. У склянку з розчином аргентом один нітратом помістімо мідну пружинку. Що отримаємо в процесі реакції? Сіль купром два нітрат і срібло, кристалики якого дедалі більше виділятимуться на поверхні мідної пружинки, наче росте срібне дерево. При цьому розчин набуває блакитного забарвлення, що зумовлене сіллю купром два нітратом. Тепер ти знаєш, що метали в розчинах солей можуть зазнавати змін, тобто піддаватися корозії. Йдеться про руйнування металів і сплавів унаслідок їх хімічної взаємодії із зовнішнім середовищем. Але цьому процесу можна запобігти. Необхідно покрити поверхню металу шаром хімічно нейтральної речовини. Вона не буде реагувати з розчином солі, а отже не буде небажаних реакцій. Наприклад, на поверхню металу наносять емаль. Це склоподібна суміш, до складу якої входять силікати алюмінію, натрію, кальцію та інших металів. Так на кухні можна знайти емальований посуд. Бак водонагрівача, що часто контактує з водопровідною водою, виготовляють зі сталі з емаллю чи корозійностійкої сталі. Її назва говорить сама за себе. Окрім заліза й вуглецю, така сталь містить інші речовини, як от нікель і хром. Завдяки їм на поверхні сталі утворюється тонкий шар оксидної плівки. Оксиди не взаємодіють із розчинами солей, тому й захищають метал від руйнування. А щоб одержати таке покриття, метали обробляють окисниками. Щоб створити захисний шар, одні метали можна покривати шаром іншого металу. Так для виробництва дахів часто використовують оцинковане залізо. Це сталь або залізо, покриті шаром цинку. У разі хімічних взаємодій першим руйнуватиметься цинк як метал із вищою активністю, а залізо буде захищеним, звісно, поки шар цинку не окисниться.
Ну що ж, повернімося до нашого скарбу. Почорніння срібла – це теж корозія. Срібло взаємодіє із сірководнем із повітря, а волога та кисень лише сприяють цьому процесу. Утворюється аргентум один сульфід, що й надає виробам чорного кольору. Реакція відбувається дуже повільно, але настав час повернути сріблу природний блиск. Нам потрібен метал, що здатен витиснути срібло, і, на щастя, такий активний метал можна знайти на кухні. Це алюміній, тож беремо фольгу. Запишімо хімічне рівняння. два алюміній плюс три аргентум два ес дорівнює алюміній два ес три плюс шість аргентум. Атом алюмінію віддає свої три електрони й окиснюється, тоді як аргентум навпаки відновлюється до металу. Зауважимо, сіль аргентум два ес практично нерозчинна у воді. Тож, щоб пришвидшити передачу електронів, приготуємо розчин електроліту. Із цією метою кілька ложок кухонної солі та харчової соди розчинімо в теплій воді. Сода до того ж реагуватиме з побічними продуктами реакції. Тож фольгу помістімо у приготований розчин і загорнімо в неї срібні монети. Під час реакції можна відчути слабкий запах тухлих яєць – сірководень. Цей газ є продуктом реакції алюміній сульфіду з водою. Почекаймо хвилин п'ятнадцять і дістаньмо. Залишається тільки протерти срібло серветкою і все готово. Запам'ятай! Реакція металу і солі є реакцією заміщення. При цьому утворюються нові сіль і метал. Метал-реагент здатен витісняти з розчинів солей ті метали, що розташовані в ряду активності праворуч від нього. Атоми металу-реагента передають електрони катіонам металічного елемента із солі, які відновлюються до металу. Бери приклад з алюмінію. Поводься активно, став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.